Мені 39, я насолоджуюся кожним роком. Віддаю себе на всі 100. Нападник збірної Португалії Кріштіану Роналду дав свій коментар після розгромної перемоги над Ірландією 3:0 у товариському матчі. Я завжди готовий якнайкраще. Я професіонал на 100%. Це моє життя, я віддаю себе на 100%, а не 80 або 90. Я готовий допомогти країні та команді. Тепер треба поважати рішення тренера, граєш ти чи ні. Потрібно користуватися цим поколінням, щоб досягти якогось успіху на чемпіонаті Європи. Як я вже казав, одного таланту недостатньо. Ми повинні працювати. Забивати голи – це приємно, але я намагаюся отримувати від цього задоволення. Знаю, що в мене залишилося не так багато років. Це задоволення грати рік за роком після 35, мені 39. Я насолоджуюся кожним роком. Забивати голи – це моя ДНК. Найголовніше – присвятити себе справі. Моя любов до збірної навіки. Трофей? Про це можна тільки мріяти, цитує Кріштіану Роналду.